Вітаю! Сьогодні буду готувати пісочні рогалики. Це дуже смачно. Рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку до миски додаю борошно, половинку. І беру шматок маргарину і перетираю разом із борошном. Натираю на велику терку. Перемішую, щоб маргарин із борошном поєдналися, утворилась така крихта. Сюди ж додаю пакетик ванільного цукру, за бажанням, дрібку солі, додам трішки звичайного цукру, перемішаю це все. Сюди ж додаю двісті грамів сметани, вбиваю яйця і поки що замішую тепер лопаткою, підсипаю борошно і буду замішувати руками. Переношу тепер на стіл для зручності замішування тіста. Потрішки підсипаю борошно, якщо прилипає. Потрібно замісити м'яке еластичне тісто, щоб не липло до рук. Ось такий вигляд має тісто, м'яке, ніжне, дуже гарне тісто. Переношу його до пакетика і відправляю в холодильник приблизно на одну годину, щоб воно охололо. Доки тісто охолоджується, приготую начинку. Мені знадобляться горішки і мед. Це все потрібно перебити через блендер. Також можна використати і м'ясорубку. Горішки до чаші блендера переношу. І сюди ж мед додаю. Поки що одну столову ложку, буду дивитися по консистенції. Ще маса трішки розсипається, тому додам ще меду.
Все, достатньо меду, така густенька виходить маса. Начинка готова. Тісто добре охололо. Дістаю з пакетика і ділю його на шість частин. Поки що буду використовувати одну частину тіста, тому інші частини переношу до миски і відправляю в холодильник. І накрию пакетиком. Притрушу трішки борошном стіл, формую кульку і розкачую тоненький круглий пласт. Зверху притрушую, щоб не при-, не прилипало до качалки. Розрізаю, як зазвичай, на рогалики і викладаю начинку. І тепер скручую рогалики. І викладаю на деко. Нічим не змащую, на сухе деко. Ось виробила першу дечку майбутніх рогаликів і ставлю їх в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Нічим змащувати не буду. Закінчилася у мене горіхова начинка, тому буду використовувати вишні в своєму соці. Ось такий вигляд із вишеньками. Ось напекла я цілу миску рогаликів і тепер струшу їх, поки вони ще гарячі, цукровою пудрою. З горішками, навіть таке, як листкове тісто виходить, як слойоне. І з вишеньками. Смачного!